Усім селом і всією громадою не втомлюються волонтерити. Мешканці села Озеряни збирають продукти для захисників у місцевому клубі. І навіть дітки на свята організовуються так, щоби виручені кошти передати на потреби військових. Із дорослими і маленькими волонтерами із Озерян зустрілися і наші колеги.
Не став на заваді навіть дощ. Понад п'ять тисяч гривень минулих різдвяних свят для військових наколядували Наталія та її троє діток.
Ми порадилися, чим можна допомогти армії, і собі так подумали сходити поколядувати, назбирати кошти для Зе Ес У. Перший рік було цікаво, назбирали в межах п'яти тисяч. Другий рік ми ходили в межах шести тисяч назбирали, допомагали. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Погода була дуже погана, це був і дощ, і болото, і сніг, і діти дуже втомлені були, вже не хотіли на кінець ходити, але з силами зібралися і все добре.
Колядували для армії. Ми цього року знову збираємося колядувати.
Із самого початку повномасштабної війни жителі Озерян, що у Боратинській громаді, не стоять осторонь і підтримують Зе Ес У. Нині ж зібрали продукти, закрутки, передадуть захисникам у госпіталь.
Зібрали за два дні буквально картопля, морква. Що люди мають вдома, в кого що вродило, все приносять. Ніхто нічого не жаліє, бо всіх є хтось або на війні, або друг, або брат, або сват, або навіть ми одне село, село маленьке, тому тут всі один одного знають. І допомагаємо як і своїм, так і своїм. Нема там байдужих. У нас хто що може, те або приносить, або з початку війни, якщо бабуся не може там щось е, принести чи немає коштів, вони в'язали, плели, били горіхи, збирали сімечки, сушили яблука, сушку. Хто що може, тим і допомагає. Ми тримаємося, бо хлопці там тримаються, ми маємо їх підтримувати. Хто не на фронті, той для фронту.
Волонтерок не зупиняють ані погані дороги, ані відсутність транспорту.
Був такий випадок, коли не було транспорту, а вже допомога була зібрана в селі. Наші жителі не розгубилися, знайшли вихід, приїхав у нас рейсовий автобус, тут ходить. Вони підійшли до водія, попросили, водій, звичайно ж, не відмовив. Запакували все в автобус і рейсовим автобусом доставили до волонтерського, волонтерського центру. Водій коштів не взяв. Сказав, це для хлопців, все зробимо, все доставимо.
На Великдень жителі Озерян теж не забувають про захисників, печуть їм паски.
Це була взагалі акція придумана в Боратинській, по, по цілій Боратинській громаді. Не тільки наше село приймало в цьому участь, а повністю наша громада. І випікали у кожній хаті, випікали пасочки.
А потім зносили сюди до клубу, і їх тоді забирали для хлопців. Напекли ми тоді дуже багато, більше ніж двісті подарункових пакетиків.
Волонтерки кажуть, допомагатимуть військовим аж до перемоги, а після сприятимуть, аби захисники адаптувались до цивільного життя. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Озеряни Боратинської громади Луцького району для новин на часі.